Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про мурал Святий Юрій. Мурал був створений у 2014 році. Він знаходиться по адресі Велика Житомирська, 38. Цей мурал був створений за ініціативою відомого українського дуету муралістів «Інтересні казки», до якого входять Володимир Мандрос під псевдонімом ФН та Олексій Бортузов під псевдонімом АС. Загалом вони намалювали дві роботи схожої тематики. Автором даного малюнку є Олексій Бордусов. Цей патріотичний мурал був виконаний під впливом таких подій, як анексія Криму та окупація частини Донбасу Російською Федерацією. На муралі ми бачимо озброєного козака з головою птаха, що розрубає навпіл змію, котра намагається заграбастати собі землю козака. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки і не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.